Привіт, народ! З вами Руслан, ви на каналі Avto_Fan, і сьогодні ми поговоримо, ми не поговоримо.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Я вам трішки дам інформації з історії. Дизельний двигун, що відноситься до категорії двигунів внутрішнього згорання, був винайдений у лютому місяці 1893 році в Німеччині інженером Рудольфом Дизелем. З моменту винаходу двигун постійно удосконалювався, змінювалися види палива, способи подачі, баланс паливної суміші і так далі. Зібрані за класичною схемою двигуни дизельні використовують принцип перевищення атмосферного тиску над тиском, що створюється у циліндрах. В момент руху поршня до нижньої мертвої точки повітря засмоктується в циліндр. Однак за рахунок незначного часу, витраченого на виконання цієї дії, і невеликого поперечного перерізу повітропідводного каналу повітря, що надходить в циліндр, недостатньо для повного згорання паливної суміші. Пізніше на батьківщині Рудольфа Дизеля знайшли спосіб вирішення цієї проблеми. Повітря в циліндри повинно подаватися під надлишковим тиском. Це основний принцип роботи турбіни на дизельному двигуні. І не тільки на дизельному. Для цієї мети було розроблено спеціальний пристрій. Цей пристрій рухався безпосередньо від колінчатого валу. Не рухався, а приводився в рух, що знижувало коефіцієнт корисної дії всієї конструкції в цілому, так як тратилась енергія. Наступним удосконаленням цієї подачі повітря стала установка, яка приводилася в обертання за рахунок використання енергії потоку використаних відпрацьованих газів. Однак при роботі двигуна на малих обертах повітря, що подається в циліндри компресором, було недостатньо для повноцінної роботи дизеля. Незабаром і це питання було вирішено шляхом установки двох турбін різного діаметра. Турбіна меншого діаметра розганялася швидше та забезпечувала роботу двигуна на малих обертах, а більша турбіна працювала при великих обертах двигуна, лише при великих обертах, що якісно змінювало принцип роботи турбіни на дизельному агрегаті. Але така конструкція була недосконалою. Тож після цього винайшли турбіну з змінною геометрією. Як працює турбокомпресор? Турбокомпресор працює наступним чином. Вихлопні гази, що відводяться від випускного колектора дизеля, прямують до приймального патрубка турбокомпресора, проходять каналом корпусу турбіни, який поступово зменшується в перерізі, а гази збільшують свою швидкість, змушують обертатися турбіну. Число обертів турбіни залежить від багатьох факторів, насправді, конфігурація каналу, його форми, перерізу і так далі. Турбіна обертається зі швидкістю близько 150 тисяч обертів за секунду. Її розміри підбираються в залежності від типу двигуна. Зовнішнє повітря, проходячи через елемент, що фільтрується і в стислому стані, вже в стислому, потрапляє у впускний колектор дизеля. Після цього відбувається закриття впускного каналу, додаткове стиснення паливної суміші та його займання. Двигун починає працювати. Під час охолодження повітря згущується, тобто зменшується в обсязі, і його щільність відповідно зростає. Обсяг повітря, що подається, подача в двигун охолодженого повітря, позитивно впливає на підвищення потужності дизеля, що у свою чергу знижує споживання палива, зменшує негативний вплив на навколишнє середовище. Турбокомпресорні двигуни мають перед звичайними двигунами певні переваги. При тих самих енерговитратах витрата палива менша, оскільки частина енергії вихлопних газів, розкручуючи турбокомпресор, подаючи більшу кількість повітря в циліндри двигуна, збільшує його потужність. Двигуни з турбокомпресорами мають менший зовнішній об'єм і, відповідно, менші витрати нагріву. За рахунок малого числа обертів при номінальній потужності турбодвигуни мають кращі навантажувальні характеристики. Турбодвигун має величезні переваги в порівнянні із звичайним двигуном, оскільки потужність його практично не втрачається. Має турбонаддув і свої недоліки. Помітна затримка набору потужності при різкому натисканні на педаль акселератора газу. Таке трапляється у зв'язку з тим, що відсутній механічний зв'язок колінчатого валу і турбіни. Потужність починає зростати, коли турбіна розкручується вихлопними газами. Хоча подібне явище тією чи іншою мірою насправді спостерігається у будь-якого іншого двигуна. Це ж все-таки не електротяга, а старий добротний TDI. Ось на таку тему ми сьогодні поспілкувались. Було трохи історії і теорії по принципу роботи турбіни. І як мінімум ви зачерпнули горстку української в свій словниковий запас, а як максимум ваше IQ стало на декілька балів вище. З вами був Русік, дякую за лайки та коментарі. Побачимо!
Come follow me. Trust me. Listen to me.